До річниці початку війни в холі міськвиконкому організована фотовиставка «Розсічене війною рідне місто». Невеликий фотозвіт організований відділом культури і туризму.
Ініціатором даної виставки був Володимир Васильович Вигівський, який виїжджав на всі випадки влучання ракет на території нашої громади, тому він це бачив на власні очі. Фото надані нашими відділами і управліннями виконавчого комітету, спеціальними службами, які виїжджали на фільмування даних влучань на місце наслідків і фільмували це. Це зовсім невелика частина, як ви розумієте, да, те, що можна на даний момент оприлюднити. Тому, будь ласка, підходьте, знайомтесь, дивіться, як це було і що ми маємо зараз.
24 лютого 2022 року – це дата, яка принесла страшне горе на українську землю і розділила життя на до і після. Цього дня розпочалося повномасштабне військове вторгнення Російської Федерації. Коростень також зазнав руйнувань від авіабомб. На виставці представлені фото перших ударів, перших руйнувань, перших злочинів російських окупантів. Бачимо, на виставці представлені архівні фото міста початку війни. Які ваші спогади саме початку війни?
Ну, як у всіх, несподіванка, обурення, відраза до тих, хто нам сунув ножа в спину і називав себе братами. А ще такі враження, як коростенці згуртувались і дружно кинулись допомагати один одному. І тим, хто потерпів від авіаударів, і тим, хто вивозив дітей з міста. Це вражаюча така спільнота була. Об'єднання всіх нас перед оцією небезпекою війни.
Я думаю, спогади такі самі, як і у багатьох жителів громади, і всієї України. Ну, звісно, це була, мабуть, паніка, така, як і у більшості. Дуже великий страх за дитину, бо діти за себе взагалі не можуть відповідати. Перші такі думки були, що робити, куди ховати дітей, дитину. Ну, як у всіх, мабуть, страх.
У перші дні війни, напевно, вже зараз навіть тяжко згадати, що ми покроково робили. Але десь нам, напевно, сам Бог допомагав. Звісно, міський голова нас всіх збирав, вирішувалися все з колес, все питання І харчування, і забезпечення житлом людей, і приймання біженців. Скажімо, ну, був невеличкий хаос, але воно все було відпрацьовано, всі були на своїх місцях, працювали 24, як говориться, на 7.
Ну, я думаю, що ранок 24 лютого не забуде жоден українець. Особисто мої спогади – це те, коли потрібно було йти на роботу. І цей стан шоку потрібно було перебороти, зібратися в купу і йти на роботу, бо там люди, бо там колектив. І перший день війни я пам'ятаю, що бомбили Ушомир, і ми з нашими людьми, з працівниками просто носили людей у сховище. Оцей страшний момент я не забуду ніколи в житті.
Ми мобілізувалися, я маю на увазі виконавчий комітет, всі органи, які призвані для того, щоб утримувати місто. І реально на ці виклики зразу наша була відповідь. На цих фотографіях розміщені, які були розрушення. Ми ж на другий день війни у нас вже перші ракети летіли на місто Коростень, і там поступово ми бачили ті розрушення житлових будинків, громадських підприємств, установ нашого міста. Тому це неприємно, це важко бачити, що праця людей стільки поколінь вона була просто зруйнована. Але ми перед собою ставили завдання. Це перше, все зробити, щоб схоронити людей, щоб люди не постраждали. Друге, максимально все зробити, щоб місто обороняти. Ну і третє, реагувати на те, що вже нам треба було порядок наводити, вивозити, актувати все, що було зроблено з тим, що потім можна було відбудовувати. Але паніки великої не було, це саме головне.
Фотовиставка працюватиме до кінця лютого. Нагадаємо, виставка розміщена на першому поверсі в приміщенні міськвиконкому.